Щоб вільно дихати, потрібно розминати грудину та реберно-грудинні суглоби. Як ми це робимо? В положенні стоячи, сидячи або лежачи. Подушечками пальців ми почергово розминаємо знизу вверх колоподібними або спіралеподібними рухами до верху. Так само і іншою рукою. Реберно-грудинні суглоби. І окремо можемо грудину, як знизу вверх, так і зверху вниз. По 2-3 хвилинки з кожної сторони. Також ми можемо зміщувати шкіру та фасції, які знаходяться в цій зоні, вліво-вправо або вниз чи вверх. План Б. Ми можемо взяти м'ячик і м'ячиком порозминати цю зону. Або знизу вверх, або зверху вниз. Якщо є великий об'єм молочної залози, ми однією рукою фіксуємо її і виконуємо ті ж самі рухи знизу вверх або зверху вниз. Якось так.